Вітаю, шановних підписників мого каналу. Сьогодні на ремонт заїхав ось такий ось реб-комплекс. Реб-комплекс складається з чотирьох антен, відповідно з чотирьох джамерів. Окремо одна установка і окремо друга установка на три антени. Ну, по-перше, то треба продіагностувати, що можуть всі ці джамери, наскільки вони роботопридатні. Ну, а по-друге, ось була проблема з корпусом антени. Це відновимо, склеїмо та зберемо все докупи. Але проблема була в тому, що потужність не видавалась. Зараз під'єднуємось до ваттметру і переміряємо всі джамери та дивимося, що вони можуть. Так, отже, під'єднав до блока живлення напряму без пульта керування і до ваттметру на вихід через атенюатор. Отже, вмикаємо. двадцять вісім, загалом три з половиною ампери, дев'яносто сім ватт на вході, ну тридцять чотири, ті ж самі тридцять чотири з половиною вати на виході. Свідчить про те, що джамер у нас працює, працює добре, питань до нього не маємо. Так, отже, тепер те саме тестуємо вже безпосередньо через пульт керування. Вмикаємо, ну, маємо те ж саме дев'яносто шість, тридцять п'ять ватт, тобто пульт керування працює, вольтметр працює, джамер відпрацьовує. Добре. Але цікавий момент, розібрав, ось ця вся картонка була у лазі, тут вже пліснява пішла, тобі ж тут десь у нас труба не герметична, іде затікання от з цієї саморобної антени. Подивимось, може загерметизуємо, <clears throat> більш плотно зробимо. Так, отже, перевіряємо другий постановник, котрий на три антени. У нас ось так живлення підходить через пульт керування. Зараз це все під'єднуємо докупи і перевіряємо за потужністю. Так, отже, тут у нас дві кнопки, три. Ну, це вольтметр, зрозуміло, двадцять сім вольтів. І е, дивимось першу кнопку. Вона у нас вмикає два джамери. Ось цей та ось цей. Під'єднаний у нас зараз нижній джамер, він під'єднаний на е, Він під'єднаний до ваттметру і видає нам тридцять шість і сім вати. Тобто ж двісті ватт на вході на два джамери йде, а тридцять сім на виході з одного джамера. Ну, по сто ватт на джамер. Цей джамер, котрий ми тільки що тестували, написано сімсот двадцять вісімсот сорок, п'ятдесят ватт потужності. Ну, п'ятдесят не побачили, тридцять два вати побачили. Добре, перемикаємось на другий, другий джамер і дивимося, що він має на виході. Так, отже, під'єднав а, другий джамер. На перший накрутив атенюатор, щоб дуже сильно не облучатися. От, через антенну. Добре, вмикаємо сигнал, вмикаємо потужність і подаємо, даємо живлення. Ну, знов таки, на виході, на вході ми бачимо двісті двадцять три вати, ну, на виході сорок один ват. Тобто ж на вход заходить сотка, на виході маємо сорок один ват потужності вихідних. Дуже добре. Знову таки, як заявляє китайський виробник на цьому джамері, це дев'ятсот сімдесят тисяча, тисяча вісімдесят мегагерц заявлені частоти. І перевіряємо останній джамер, заявлений на вісімсот п'ятдесят дев'ятсот вісімдесят. Тож вмикаємо і вмикаємо синю клавішу. Він працює без вентилятора. Немає вентилятора на виході. На вході маємо сто п'ятнадцять ватт, на виході маємо сорок один ват. Добре. Так, отже, в зворотньому напрямку тепер перевіряємо на відповідність частот. Перевіряємо четвертий джамер, котрий заявлений як вісімсот п'ятдесят дев'ятсот вісімдесят. Подали живлення і подаємо живлення безпосередньо на сам джамер. Маємо частоти вісімсот сорок сім дев'ятсот вісімдесят три, що приблизно відповідає до заявленого виробником. Але на спектральній характеристиці бачимо, ось тут у нас є пік, є дуже добре просочування за потужністю. Ось у нас пік і ось бачимо полоси. Тобі ж не зовсім равномірно джамер відпрацьовує. От, але по загальній частотній масці бачимо повну відповідність до заявлених характеристик. Перевіряємо третій джамер, заявлений як дев'ятсот сімдесят тисяча вісімдесят.
Подаємо живлення. І видає вона у нас полосу дев'ятсот шістдесят тисяча дев'яносто шість мегагерц. Ну, знов таки бачимо ось ярко виражені на водоспаді скачки потужності. Да? От, проте джамер відповідає повній частотній масці до відповідності до заявлених характеристик е, виробником-розробником цього джамеру. Добре, йдемо далі. Під'єднав до другого джамеру, да? Ну, або в цьому ребі він є першим, да? Написаний як сімсот двадцять вісімсот сорок. Отже, вмикаємо. Є потужність пішла. І бачимо, видає він нам сімсот двадцять два вісімсот сорок вісім. Все в відповідності до заявлених характеристик виробником. Але бачимо, який у нас тут фронт, як він спадає. І бачимо за потужностями, що на початку спектральної характеристики у нас за потужністю він відрізняється, ніж вже відповідно від е, вісімсот і до краю своєї частотної характеристики. Тобі ж він не зовсім є ефективним ось в цій частотній полосі. І наразі перевіряємо останній джамер, він же перший джамер, котрий налаштований на частоту чотириста п'ятсот, він іде окремо от, з антеною з каналізаційної труби. От. Тож, підключив і подаю живлення. На аналізаторі спектра бачимо наступну спектральну характеристику. Джамер у нас віддає від чотириста два до чотириста дев'яносто сім, що повністю відповідає заявленим характеристикам, які написані на джамері. По частотній масі, по потужності бачимо, що ось у нас в періоді від чотириста двадцяти п'яти до чотириста сімдесяти п'яти є більш активна зона, ніж по краям нашого, нашої спектральної характеристики. Тож загалом перевірили обидва реби, котрі входять до одного комплексу, котрі розкинуті по периметру автомобіля, да, по криші автомобіля. І вони показали свою доцільність та роботоспроможність. От, е, момент був в тому, щоб продіагностувати та відремонтувати антенну на одному з комплексів, на, ну, на, Відремонтувати корпус однієї з антен. РЕБ себе показав дуже добре, власники РЕБу задоволені. З явних проблем у цьому комплексі я побачив, це тільки те, що тут у нас є негерметична антена, котра затікала на нижню ось цю прокладку, де бачимо, що появилася вже пліснява. Ну, також була розломана антена, це зараз відремонтуємо. От, і тут також за рахунок того, що вона була розломана, сюди затікала. Тобі ж треба трошки більше герметику задати. От, в принципі, все працює, все відповідає того, що хотів зробити виробник. В принципі, не будемо дуже сильно вмішуватися в систему, котра працювала. Тільки відремонтуємо та закриємо ті прогалини, котрі були. А на цьому у мене все. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. І всім пока.